Всім привіт! Е, Хочу записати е, такий пост е, відео е, подяки одному з виробників е, вуликів. Е, Зараз я вам роз- розповім, в чому справа. Е, Нещодавно е, наш учень з нашого гуртка «Бджільництво» від е, Великоновосілківського еколого-натуралістичного центру е, отримав е, подарунок від е, е, одного з виробників вуликів, а саме від Олексія Ломаки, е, компанія «Бджоляр». Е, Дитина отримала вулик е, у вигляді е, такого комплекту, як пилкозбірник, дно пилкозбірник, два трьохсоті корпуси, два сто сорок п'яті корпуси, заставні, е, кришка, ну, дашочок, е, ну, дитина і заставна перегородка. Дитина просто вражена від, е, по-перше, від такої комплектації, по-друге, що це безкоштовно, по-третє, що це реально, тобто і все це трапилось під е, ось е, День Святого Миколая. Тобто це, ну, дійсно для цієї дитини, хлопчику дванадцять років, для нього це ем, ось таке е, чудо. Тобто у хлопця є своя пасіка, дванадцять вуликів, він нещодавно у нас на гуртку, і ось такий йому подарунок. Тобто Олексій е, запропонував е, мені колись, е, що давайте для учнів, які у вас займаються, якщо учень займається бджолами, я готовий йому зробити ось такий подарунок, його відзначити. Тобто, і я написав, що Олексію, що ось у нас є такий хлопчик, нещодавно він у нас на гуртку, і ось дитина тримає п'ять вуликів, хоче розвиватися, хоче стати професійним бджоларем. М, Олексій одразу, це була його ініціатива, тобто, що давайте ми зробимо таке для дитини, я за що йому дуже-дуже вдячний. І ви знаєте, ось все, що трапляється випадково, воно не випадково. Тобто, я, отримавши грант, звернувся до Олексія, він пішов мені на зустріч тоді. І, ну, мені сподобалось співпрацювати з цією людиною. І ось тут така ж сама ситуація, коли Олексій запропонував таку ініціативу, відправив дитині, заплатив за доставку, дитина просто мега щаслива. Я хочу звернутися і до інших виробників, що підтримуйте ось такі ініціативи, організовуйте такі ініціативи, бо діти – це наше майбутнє, а діти-пасічники, які зараз займаються бджільництвом, це майбутнє українського бджільництва. Тому я ще раз хочу подякувати Олексію Ломаці за його ось такий вчинок. І порадіти, що ось у нас є такі виробники, які готові заради діток, заради їх інтересів розвивати це і вкладати в це свої кошти, силу та нерви. Дякую.